Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про повну відсутність дисципліни в українському парламенті. Розібратися у цій темі нам допоможе політолог, екс-народний депутат Тарас Чорновіл. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. Що ж, вчора нардепа Мірошника Рада позбавила мандату тільки з п'ятого голосування. З чим пов'язане таке небажання депутатів позбавляти колег недоторканності, коли для цього є законні підстави? Я говорю про заяву самого Мірошника.
Ну, власне, в випадку Мірошника це була навіть не недоторканність, де можуть бути якісь політичні питання, якась кругова порука, острах, а потім і до мене можуть застосувати. А тут людина написала чесну заяву: я хочу піти у відставку. Має право, має право. Його фракція підтримує, голосує. В парламенті голосів не набирається. Ну, ми розуміємо, що це більший абсурд міг би бути тільки якби припинялися повноваження за смертю депутата і не могли набрати голосів. А коли, до речі, таке було, ну, правда, не по депутатах, а по міських і сільських головах, коли Верховна Рада голосувала, і за мертвих Чечетов махав: ні, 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 в жодному випадку. Хай вони воскреснуть і далі поуправляють. Але тоді це була теж політика. Зараз, знаєте, просто колосальне розгільдяйство елементарне. І це є певна ознака неповаги депутатів до свого робочого місця, до своєї функції і до людей, які їх обрали. Ну, давайте подивимося. Відкидаємо опозиційний блок, тому що там є демонстрація повної неповаги взагалі до всього. Ми тут відсепарувалися, ми нічого не робимо, ми голосуємо тільки за окремі питання, які політично нам спеціально будуть вигідні. Це не є позиція, ніколи опозиція в українському парламенті за всі роки нашого парламентаризму себе так не поводила. Опозиція бойкотувала і не голосувала за питання, які для неї ворожі і чужі, але за всі нейтральні питання опозиція голосувала. Опозиційний блок зіскочив. Просто зіскочив. Е, фракції, які не входять в коаліцію, частина позафракційних, сяк так іноді додають голосів, рятують ситуацію. Але навіщо рятувати кимось, якщо коаліція більше трьохсот голосів? Так от ми подивимося і ми побачимо, по всіх основних фракціях коаліції завжди колосальна нестача, іноді до п'ятдесяти процентів. Що в цей час відбувається? От, скажімо, я вчора зайшов на своє старе місце, побував у парламенті, подивився, спікер, заступник спікера просто надриваються. Депутати, зайдіть в робоче місце. Лідери фракції, викличіть депутатів, хай голосують, в нас нема кворуму. Е, оголошує секретаріат в кулуарах кожних дві-три хвилини. Це оголошення йде. В цей момент куча депутатів стоять, з кимось розмовляють. Я ще можу зрозуміти, відбулася якась подія, пригналися якісь ходаки, депутат вийшов до них, щось пояснює. Ну я ще можу зрозуміти, терміново щось відбулося в Раді, хоча що може відбутися відразу після перерви. Журналістам треба терміново дати інформацію, що вони донесли людям. Депутат вийшов, дає коментар групі журналістів. Я ще це теж можу зрозуміти. Стоять собі два депутати, депутат з якимись дівчатами, депутат з помічниками, розмовляють, регочуть, там показують якісь фотографії.
Ті заклики, які йдуть, їх ніби і не стосуються. Ну, вибачте, це ознака того, що не просто недисциплінованість, а ще й відсутність абсолютно навіть натяку на елементарну людську культуру. Це є ваше робоче місце, ви маєте там працювати.
Знаєте, у випадку з Мирошником, можливо, вони просто, парламентарі, бояться е, відповідальності. Мовляв, якщо е, легко позбавити мандату одного з них, потім і їх так само можуть е, легко позбавити мандату. Чи таких совісних у Раді фактично немає?
Та ні, я думаю, у Мірошника це якраз приклад чистого розгільдяйства. От коли будуть голосування по позбавленню депутатської недоторканності, отам зіграє щось роль. Тому що якщо вже депутат написав заяву, що він хоче йти з депутатського поста і хоче звільнити це місце, ну, ну двадцять разів буде ставити, сто разів будуть ставити. Ну якщо депутат написав, що він іде з посади, йому мусять це задовільнити. Так що рано чи пізно це все одно відбулося. А от коли буде по двох кандидатурах, які вже ми маємо, е- по Сергію Клюєву і по Мельничуку іти голосування, от там ми побачимо вже навіть не так політику, як психологію.
Мельничуку.
Знаєте, політика, вона зараз проявляється трошки в позиціях різних фракцій. От ми чули вже заяву з боку, скажімо, боку Петра Порошенка, ті заявили, що вони точно будуть голосувати. Ми почули вже ніби заяву з боку фракції Ляшка, що вони стопроцентно будуть голосувати. Ну, правда, здобрано оцим піаром про п'ятдесят мільйонів, ну, повірте, не ходять такі суми у Верховній Раді. Ну, але таке, нехай. Залишаємо. Але ми не почули поки що жодної позиції з боку Народного фронту, скажімо. І в мене виникають питання, чи буде Народний фронт в повному складі голосувати за зняття депутатської недоторканності саме з тих мотивів, які ви говорите. Мотивів певної депутатської кругової поруки. Я зараз позбавляю його депутатських недоторканності, а чи це не торкнеться і мене? До речі, я був завжди противником повної ліквідації конституційної норми про депутатську недоторканність. Я вважав, у всіх цивілізованих світ, країнах світу депутатська недоторканність існує, у всіх е, диктаторських країнах світу її нема. Але за таких обставин, які у нас відбуваються, коли зняття реальної депутатської недоторканності з реальних там злочинців є фактором великих торгів, я чомусь думаю, що можливо, це й буде добрий крок, і якщо це відбудеться, то це ж не означає, що відразу починається арешт того ж самого депутата. Ну, то уявимо, через два-три тижні знімають з Клюєва е, депутатську недоторканність. І що? Під Верховною Радою буде стояти кузовок, йому натягнуть відразу ж е, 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 наручники на руки, його кинуть відразу ж в камеру. Ніхто цього не буде робити. Насправді е, буде здійснена конституційна процедура, яка на сьогоднішній день заблокована. Це відкриття кримінальної справи проти особи. На сьогоднішній день будь-яка кримінальна справа, де задіяний депутат, навіть якщо він при свідках бив людину, може бути відкрита тільки за фактом. За фактом вбивства громадянина Ікс, а не проти громадянина Y, який є народним депутатом. Оце просто буде можливість слідству провести реальні слідчі дії і допитати цих депутатів. А далі може бути ті арешти. Але сам факт того, що депутати починають цього боятися, він уже починає діяти. Але ще раз кажу, це буде момент політики. Поки що, коли всі фракції кажуть, ми за, І мають триста десять голосів майже разом, плюс позафракційні їм додають голоси, і ми бачимо результат двісті двадцять чотири — двісті двадцять голосів, це елементарне розгільдяйство.
Тут просто щодо Клюєва та Мельничука, звичайно, це питання не виносилось на голосування в Раді, тому що чекають доповіді Шокіна, яка буде завтра.
Так.
Але тут питання в тому, чи не будуть вже Клюєв та Мельничук далеко від України, особливо Клюєв.
А знаєте, давайте вернемося до не таких давніх історичних подій, до січня місяця минулого року. А ми тоді, думаючи про своїх, про нормальних людей, про демократів, ми тоді подбали про таких самих, як і Клюєв. Адже ж згадаймо, Верховну Раду Януковичем чи його командою було внесено так звані диктаторські закони. Дійсно страшні закони. Але в тих законах був один з них, який передбачав спрощену процедуру притягнення депутата до відповідальності. Так, Верховна Рада має проголосувати двісті двадцять шість голосів. Так, генеральний прокурор, ніхто інший, має внести це подання. Але процедура відбулася без засідання комітету і без вивчення реального матеріалів. Тобто вона могла протривати теоретично навіть п'ять хвилин. Депутат сидить собі в залі чи сидить в парламентському буфеті. В цей момент заходить, виходить на трибуну генпрокурор, ніхто не знає з якого питання, і починає доповідати про постанову про зняття депутатської недоторканності з такого-то депутата. Доповідає, що відкрита там кримінальна справа, і це необхідно. І депутатська більшість за тих самих п'ять хвилин проводить голосування, депутат виходить з буфету, а він вже не є недоторканим, йому наручники на руки і повезли на Лук'янівку. Цього дуже остерігалися, що всіх демократів, тоді ж, пригадуєте, говорили, Яценюк розказував, і Кличко, і Тягнибок, що їх там арештувати мають будь-яку секунду. І тоді весь народ виступив, ні, і цього диктаторського закону хай не буде. Якщо ми його зняли проти, що він не діяв проти Яценюка, Кличка, Тягнибока, то вибачайте, але ми тоді його зняли. І щодо Клюєва, і щодо Бойка, і щодо будь-кого іншого. Це означає, що вони теж дістають достатньо багато часу розглянутися, оцінити ситуацію і, можливо, покинути країну. Що ж, демократія є демократія. Демократія завжди передбачає певну слабинку, але тепер ця процедура може тривати від кількох, ну, від тижня, це найоптимальніша ситуація, до навіть місяця, півтора-двох місяців. Тому спішних якихось дій не буде. І завтрашній можливий виступ Шокіна, він не буде фактично перепереджувати голосування за це питання. Він може максимум розповісти про деякі обставини і аргументувати, чому він вніс це подання.
Щодо все ж таки дисципліни в парламенті, чому, незважаючи на начебто триста два голоси у коаліції, за ті чи інші законопроекти на силу вдається набрати двісті двадцять шість? Ми вже починали про це говорити, але, ну, можливо, є якесь.
Ну, давайте так. Є, я думаю, три причини. Перша причина чисто політична, друга меркантильно-політична і третя елементарне хамство.
Ну, з елементарним хамством все зрозуміло. Знаєте, всі розказували про поганих старих депутатів. Дійсно погані. Ну, чотири скликання пробув. Я сам старий депутат, я говорю, що я поганий був депутат, і добре, що я не в цьому скликанні, і добре, що Рада від таких, як я, очистилася, але очистилася частково. Але, знаєте, все-таки треба віддати старим, у них все-таки дисципліни було трошки більше. І коли було пояснення, що треба бути в залі, вони все-таки приходили, вони сиділи. Коли було від лідерів фракції пояснення, що ви підставляєте фракцію, ви підставляєте там президента, прем'єра, інших, і ви мусите прийти на десяту ранку обов'язково, вони за п'ять десята приходили, і за п'ять десята вони в залі сиділи. Це, це є класично для старих депутатів. І це не є там якийсь просто страх. Це все-таки відчуття певної дисципліни, яке виробляється з роками. Прийшов дуже багато людей нових. Серед них є дійсно ідеальні нові обличчя. Я там дивлюся чи на Черненка, чи на Червакову Олю, чи на інших нові обличчя, які дійсно хочуть їм поаплодувати. Але прийшов купа нових облич і по мажоритарці, і по списках теж, які вважають, що вони кум королю, що вони генії, що вони найкращі, що їм на всіх плювати. Для мене хто такий для мене президент, а хто такий для мене прем'єр, а що мені спікер? І оце починається це хамство, яке в минулому складі Верховної Ради демонструвало, може, з десяток депутатів, а тут близько половини. Оцей момент, його треба обсаджувати. Я думаю, що по цьому приводу має дуже серйозно попрацювати і рух «Чесно», і інші громадські організації, я думаю, все-таки журналісти. Нам потрібно вробити оту обструкцію, якою ми примусили їх голосувати один самим за себе. Персональне голосування зараз вже рецидиви бувають дуже рідко, і всі зрозуміли, голосувати так треба, так написано в Конституції. А те, що треба ходити на роботу і треба сидіти від і до і виконувати свої функції, ну ми їх мусимо за, просто затаврувати, ми їх мусимо так заганьбити і зацькувати, так як цькували за те голосування. Я думаю, що це можна зробити і можна придумати відповідну якусь систему постанови Верховної Ради чи знесення змін до регламенту, які цим депутатам зроблять дуже неприємні певні обставини. Це теоретично можна продумати. Я теж сам буду десь продумати, можливо, буду пропонувати колегам Верховній Раді, щоб щось подібне вони могли прийняти. Це що стосується елементарного хамства. Другий момент дрібномеркантильний. Це є той нюанс, коли у Верховній Раді є неоднорідність фракцій. Усі фракції, всі без винятку, мають певну неоднорідність. В чому річ? Ну, блок Петра Порошенка, ви пригадуєте, перед виборами була заява. Ми запрошуємо всіх в єдиний блок, щоб йти одною командою, щоб не розділятися, щоб відразу взяти абсолютну більшість, щоб була одна єдина фракція, яка буде на правах більшості. Ну, не вдалося, тому що пішли окремими силами більшість партій, але все одно цілий ряд громадських організацій, кілька партій об'єдналися в один. Вони мають різні погляди, вони часто вони мають різних лідерів, ну там є удару, скажімо, група. Є група, скажімо, Юрія Луценка, є взагалі стара солідарність, які по-різному трохи дивляться. І в декого з цих людей, а особливо це помітно в інших фракціях, ну, скажімо, в тій же самій Народному фронті, там взагалі Групки під лідерів. Там є групка Авакова, там є групка Яценюка, там є групка Мартиненка. Жванія там не пройшов, а групка Жванії є. І от ці люди керують парламентом, керують цими своїми групками в своїх якихось інтересах. Іноді вони зацікавлені. От фракція «Народний фронт» зацікавлена прийняти якийсь закон. А певна групка, яка не підтримує прем'єра, а підтримує якогось там іншого, хтось їх фінансує, зацікавлена, щоб цього закону не було. І вони тихенько саботують. Саботують, як правило, як? Тихенько витягують карточки і втікають з залу. Зривають кворум. Оце є стандартна ситуація, яка вже кілька разів була помічена в Верховній Раді. Такі речі робляться, і це є такий дрібний саботаж. А іноді буває, просто торгуються. Вони зривають кворум для того, щоб на них звернули увагу, і до їхнього господаря прийшли, вклонилися і спиталися, а що тобі, ви, шановний пане, буде цікаво, яку ти посаду хочеш для своїх людей і що ти хочеш, якісь ліцензії може. От ця торгівля дрібна, вона, її треба виявляти і по ній треба теж бити, тому що це є дуже брудно. А вища політична мірка, ну це те, що завжди було в парламенті, цього не минути, тільки єдине, що воно іноді буває трошки нечесно. Цим іноді грішить, скажімо, блок Юлії Тимошенко, деякі інші фракції. Це та ситуація, коли вони двома руками за, а насправді проти. От сьогодні відбулася ситуація. Всі кричали про те, як нам потрібна Вища рада юстиції. Ну, ми розуміємо, судової системи нема. Судді – мафія. Мафію може конституційно почистити тільки Вища рада юстиції. Потрібно трьох обрати. І ми маємо дві фракції, які заявили, ні, ми не дамо сьогодні обрати. Сьогодні вибори зірвані були. Е, і при тому всьому, що постійно була розмова, ми за, ми тільки за, а отут щось не подобається. От Юлії Тимошенко не подобається, що квотний принцип. Але вона сама автор квотного принципу. Я ж був е, депутатом з двохтисячного року, я знаю, хто придумав цю ідею квотного принципу, Юлія Володимирівна. І в цій ситуації виникають отакі дивні обставини. Двома руками за, але коли дотиснутися до клавіші, то дві руки в кишенях і заховані. Ну, це вже політика, з цим ми вже привикли жити. А от два перших моменти, по них треба дуже жорстко бити, і це треба виводити на чисту воду.
Тарасе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політолог, екс-народний депутат Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.